Ну і, друзі, понад тисяча двісті внутрішньо переміщених українців подали заяву на іпотеку для придбання власного житла. Державна програма пільгового кредитування для В П О та людей, які проживають на прифронтових територіях, стартувала у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед умов людина має бути працевлаштована і може обрати собі житло не старше двадцяти років та вартістю до двох мільйонів гривень. Більше дізнаємось просто зараз. З нами Тетяна Кірієнко, заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, що маємо? Минулого року, так, щойно сказали, з'явилась можливість для В П О придбати власне житло за державною програмою. Компенсація сім, від держави сімдесят відсотків першого внеску та сімдесят відсотків щомісячного платежу за кредитом. Все так, пані Тетяно? Якщо так, то який механізм і які категорії можуть розраховувати на ось таку програму?
Так, дійсно, в вересні і запрацювала наша програма. сімдесят відсотків – це покриття першого внеску, сімдесят відсотків щомісячних платежів. І ще е, уточняю, що це компенсація сорок тисяч гривень на покриття е, супутніх витрат, ну, тобто які пов'язані з укладенням, наприклад, таких угод і взагалі з оформленням кредиту. Е, це також дуже важлива умова була для людей, для того, щоб вони мали першочергову можливість і стартовий капітал зайти в такі кредитування. Щодо скористання цією програмою, це, звісно, мають бути люди, які мають офіційний статус внутрішньо переміщеної особи або які зареєстровані на прифронтових територіях. Ну і як критерії, кандидати на іпотеку і члени, звісно, їх родин, вони не мають володіти житлом на, саме на підконтрольній Україні території і не здійснювали відчуження власного житла протягом останніх трьох років. І, до речі, маємо вже багато вдалих кейсів. Я хотіла поділитися. Один з таких кейсів – це пані Катерина Анісімова. Вона вимушено покинула е, свій рідний город Добропілля, який на Донеччині ще в двадцять другому році, з початку повномасштабного вторгнення, і проживала в Києві. І побачила інформацію в новинах е, про те, що є така програма. Вона наприкінці листопаду і вже має оформлений кредит. Вона за два тижні вдалося оформити всі документи і на сьогодні має можливість придбати житло в іпотеку. І, до речі, тепер пані Катерина є власницею нової квартири саме в житловому комплексі на Софіївській Борщагівці.
Яка чудова історія. Пані Тетяно, є ще питання. Так, ну, дивлячись на умови отримання кредиту, бачимо, що, ну, максимально спрощені вони. Людина має бути працевлаштована. Дуже загальне таке поняття. Скажіть, будь ласка, обсяг заробітної плати, кредитна історія, ось ці моменти враховуються?
Ну, е, звісно, е, як і для кожної кредитної історії, враховується, е, в тому числі і для пільгової іпотеки для внутрішньо переміщених людей, е, вони враховуються. Але для нашої програми діють все-таки спрощені умови щодо працевлаштування. Но важливо, щоб розмір заробітної плати і взагалі кредитна історія у людини вона була, в принципі, позитивною, тому що насамперед потрібно все ж таки мати стабільний доход для підтвердження платоспроможності такого кредиту, але враховуючи умови кредитування, враховуючи строк погашення кредиту двадцять років, я думаю, що не є абсолютною вимогою, щоб була висока заробітна плата, але точно позитивна історія і саме можливість погашення з урахуванням державної підтримки від тих останніх тридцяти відсотків, воно буде для банку мати, звісно, позитивний, позитивний, е, е, позитивний критерій для прийняття такого.
Тож, зрештою, давайте ще раз уточнимо. Ми вже казали, сімдесят відсотків першого внеску покриває держава. Відповідно, нескладна математика, арифметика, тридцять відсотків покриває внутрішньо переміщена особа. Про які суми, власне, йдеться, пані Тетяно?
Ну, якщо ми проаналізуємо умовно а, ті е, кейси, які вже є, це близько сто п'ятдесят кейсів людей, яким вже було призначено такі кредити, то в середньому сімдесят відсотків першого внеску ми рахуємо, що це біля чотирьохсот тисяч гривень, якщо точніше, це триста шістдесят три тисячі гривень на людину.
Угу. Зрозумів. Ну і питання ризиків. Своєчасно сплачувати тридцять відсотків щомісячних платежів за кредитом. Що буде в разі, як то кажуть, протермінування?
Ну, у разі прострочення саме сплати щомісячного платежу і буде саме перерахування коштів такої допомоги призупиняється саме до моменту погашення такої заборгованості.
Пані Тетяно, дуже дякуємо за впевнений корисну інформацію для низки наших глядачів і слухачів, для тих, хто слухає нас по радіоприймачу. Дякуємо, пані Тетяно. Тетяна Кірієнко, заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності, була з нами в ефірі.